Добрий ранок! І ви навіть не представляєте, що я придумав. Я зараз знаходжуся на горі, яка стоїть біля селища. І тут парочку будинків, але в ось цьому, ось цьому, ось цьому або в цьому будинку живе мій друг-житель. І я хочу зробити над ним пранк і побудувати базу, свій дім під його домом. Це ж просто круто! Так, але мені спочатку потрібно якось звідси злізти. І я поки що не бачу ніяких спусків. А, ось вода. Я думаю, зараз плюхнусь. І так, раз, два, три. Хопа! Хух, хух, так, я живий, я живий, і це добре. Так, давайте, щоб нас ніхто не бачив, житель. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, так, так. Житель. О, ні, він десь тут кудись іде. Так, так. Так, надіюсь, він мене не бачив. Так, надіюсь, він мене не бачив. Може, він зайшов в будинок? Ні, він в будинок не зайшов, і це добре. Але мені потрібно знати, куди він пішов, щоб він мене не спалив. Так, давайте туди швидко побіжимо і заховається. Ні, сюди давайте. Давай, а ні, давайте звідси зайдемо. Так, а ось, ось, я бачу, бачу. Ось його ноги. Це, похоже, мій друг. Але потрібно ще й той домік перевірити. Можливо, це мій потрібний домік. Так, він поки що не йде. Все, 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 все. Все, все, все. Оп. Оп. В селянинів не бачу. Так, тут овечки. Так, вроді Так, селянинів вроді немає. І це дуже добре. Так, тут ягнята. Все, це точно не мій будинок. Мені це отам будинок мого друга, і мені потрібно над ним зробити пранк. Але спочатку мені потрібно залізти в будинок. Але для початку давайте зробимо дерево, щоб скрафтити всі потрібні речі для того, щоб побудувати собі будинок у цьому домі. А для цього мені потрібні люк і драбинка, щоб я зміг вилізати з того підвалу в будинок свого друга. Так, все, думаю, нам цього вистачить. І тепер потрібно залізти назад туди в будинок. Але як це зробити, якщо там житель стоїть? Я навіть не знаю. Так, давайте, може, якось з цього боку, може він все-таки не побачить. А ну, акуратненько, акуратненько. Оп. А ні. Він дивиться прямо сюди. Що за... Чому він дивиться прямо сюди? Так. А ну, обернись, будь ласка. Блін, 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 блін. Чому він дивиться прямо сюди? Можливо, якщо тут я зламаю під ним блок, ось тут під ним, він кудись піде. Оп-оп, зламав. Зламав, зламав, зламав. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, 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 так. Ну, будь ласка, кудись піди. Він зайшов в будинок. Чому мій друг заходить в будинок? Ось він.
Я чуть не спалився. Ви бачили, він прямо на мене подивився. Надіюсь, що він мене не побачив. О, він стоїть прямо біля вікна. Житель, а ну киш. Я знову чуть не спалився. Він стоїть біля вікна, але коли я йду відкривати двері, він виходить. Так, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Відкривай двері і виходь звідти. Оба. Все, я відкрив двері, тепер надіємося, що він вийде. Чому він сидить в будинку? Як я маю побудувати свою секретну базу? Мені потрібно шукати якийсь другий план. Да виходи, виходи, будь ласка. Добре. Я тут бачив якийсь спуск. Давайте отут закопаємося і прямо прикопаємося до того будиночку. Ось тут. Це буде мій вхід в будинок, тому що через прям його будинок я це зробити розумію, тому що прям через його будинок я це, походу, зробити не зможу, тому що він постійно знаходиться в будиночку. Чому він це нікуди не входить, я навіть не знаю. Так, де ми є? Так. Так, я навіть не знаю, де ми є. Ну ми поки що не біля будиночку. Думаю, ще десь 5 блоків, і ми будемо прямо під будинком мого друга. Десь тут, правильно? О, як темно. Та, я прям під будинком. Але мені потрібен факел, бо я нічого не бачу. І я чув по звуку, що житель виліз. Так, де ми можемо взяти факел? Смолоскип. Ось факел. Давайте його візьмемо. І... Ні, житель не вийшов. Ладно. Давайте все-таки побіжимо. Так, ось будиночок. Так. Давайте акуратненько прикопаємося. Так, ось будиночок. Ось підлога в будинок. Угу. Все, тут буде... Ні, це вже забагато. Тут не потрібно. Тут будуть двері в мій будиночок. Так, давайте тут викопаємо територію і побудуємо тут собі базу. І будемо жити прямо під будиночком жителя. Це буде дуже смішно і дуже весело. Тому що мій друг навіть не знає, що я побудував тут базу. Мені цікаво, він вдома чи ні? Бо я чую, хтось відкриває двері, але чи це він, чи не він? Його немає вдома. Ху-ху-ху, він зайшов. Він, походу, вже не розуміє, де щось, якісь звуки, і він не розуміє, де це. А це прямо під твоїм будинком. <laughs> Ха-ха.
Я не можу зрозуміти, тут якісь дуже дивні блоки. Я не можу зрозуміти, тут дуже дивні якісь звуки, ніби хтось щось ламає, але де, я не можу знайти. Житель. Він, похоже, зрозумів, що щось десь відбувається, але де, він не знає. І це мені на руку. Давайте тут, думаю, все. Думаю, закінчили ми будувати базу. Побудуємо собі ліжко. А, ми замінимо собі, зробимо собі теплу підлогу із тканини, щоб не ходити по цій грязі вонючій. Тому що, ну, це ж який це будинок, якщо тут замість підлоги грязь. Це ж взагалі не по феншую. Ще лишилось чуть-чуть, а що з стінами робити, я навіть не знаю. Навіть не знаю, що мені з стінами робити. Ну, давайте їх теж поміняємо на шерсті. Думаю, так теж буде круто. Буде моя кімната дуже білою. Буде... Тут ще лишилося зробити 3 стіночки і... Ой-ой, тут я щось забагато, забагато, забагато. Потрібно тут ставити ось тут. Все, ось тут ми зробимо. Оп-оп-оп-оп-оп. Буде маленький домик, але зато під <laughs> будинком мого друга. Все. Так, тут все є. Тут ще потрібні двері поставити, щоб ніхто лишній не зайшов до мене. Все. Так, давайте тут поставимо собі. Ні, давайте тут зламаємо, а то немає куди поставити сундуки, пічки і все тому. Все інше. Все, ось тут якраз місце є. Оп, ставимо тут сундучки. Тут пічку поставимо, а тут ліжко. Все, я буду біля пічки спати. І все круто. Ще потрібно зробити верстак, поставимо його тут. І зробимо люк і драбинки, щоб я міг зайти прямо в дім до свого друга. Блін, я не то скрафтив. Но зато ми можемо тут поставити собі люк. Я не бачу, чи житель вдома, чи ні. Але оп, і все. Так. Давайте подивимося все-таки. О, його нема. Його немає вдома. Ми можемо прямо через будинок вийти. Оп, нема. Його немає. Так, тут залатаємо. Куди він пішов?
Куди він пішов, мені цікаво. Але мені потрібні ще трошки дерева, щоб я зміг скрафтити драбинку. А, он він, я бачив. Он, він. Він вийшов на прогулянку, але, напевно, він скоро вернеться, тому що зараз... А, ні, ой-ой-ой, чуть він мене чуть не побачив. Він, напевно, скоро вернеться, тому що зараз ніч. Поставимо тут багато дверей, щоб точно до мене ніхто не зайшов. Все. Так. Це зламаємо, це тут не потрібно. Ось ще драбинку поставимо сюди. Оп. Все. Так. Скрафтимо собі драбину. І ми зможемо 100% прям до жителя підбиратися. Все. Оп. І я тут. Тільки тепер потрібно, щоб житель зайшов в будинок, і ми йому все показали. Так, все готово. Давайте поспимо, тому що зараз уже ніч настала. І нам потрібно віддихнути, щоб уже завтра Ой, я виспався. І тепер мені потрібно знайти жителя. Ой, як тут темно, давайте поставимо тут смолоскип. Мені потрібно знайти жителя, щоб йому показати це сховище моє під його <laughs> домом. Це буде дуже круто. Так, де житель? Житель! Ти де? Можливо, тут? Ні, його тут теж немає. Я бачив, що там кудись туди йшли. Можливо, вони десь в цих будинках. Можливо, ось тут? Ні, нікого немає. А, ось житель. Житель, зачекай. Коротше, у мене є для тебе таке, що ти просто офігієш. Скоріш за мною. Пішли, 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 пішли. Я тобі таке покажу.
Що ти хочеш від мене?
Ходи, ходи, я тобі покажу, що там таке в тебе в будинку. В тебе в будинку таке сталося, ти просто офігієш.
Що з моїм будинком? Ти щось з ним зробив?
Ні, ні, ти де дівся? Давай скоріш ходи, ти побачиш.
Ну, якщо там щось з ним сталося, тобі капець.
Давай, давай, ходи, ходи, ходи. Заходи в будинок, і я тобі зараз все об'ясню і покажу. Так, ходи, ходи. Житель, ти просто не повіриш, що я зробив в твоєму будинку. Ну, оглянься, може ти навіть і побачиш, щось тут змінилося, можливо.
Ну, вроді все на місцях, вазонок є, травичка є. Ну, все є. Що ти з ним зробив? Не можу зрозуміти.
Ну, дивись, як ти розумієш, я живу в сусідньому селі, і мені не дуже добре до тебе кожен раз ходити.
Ну так, але в чому проблема?
Ну, дивись. Ми з тобою дуже хороші друзі, і, як ти розумієш, по годині часу з того села в це село, ну, як ти розумієш, ми з тобою дуже хороші друзі, і тому я не хочу з того села годину їхати сюди, щоб потім годину вертатися туди. І я вирішив, що я хочу лишитися тут жити.
О, ж це ж чудово! Але в якому будинку ти будеш жити?
Ну, в твоєму?
В моєму будинку? Ти що, зовсім офігів? Тут навіть ліжка нема. Де ти збираєшся жити?
Ну, я про все подбав, так що не переживай. Я збудував тут собі будинок.
Де ти збудував будинок? В якому місці?
Ну, ти прям під ним стояв.
Що, серйозно? Покажи.
Ну, дивись, тут знаходиться люк, і якщо його відкрити, тут мій будинок.
Ні хрена собі. А коли ти встиг вообще?
Ну, коли ти ходив до своїх сусідів, було треба дивитися за своїм будинком. Так я пішов.
Тільки вечором до своїх сусідів, а весь час був під будинком.
Ну, я знаю, я з тобою від самого ранку наблюдав, тому що я хотів побудувати як можна скоріше це свою собі базу під <laughs> твоїм будинком. Десь ти спочатку тут стояв біля дверей, і чогось ніяк не хотів заходити в будинок. Потому ти навіть мене чуть не побачив у вікно.
А, я от хто там пробігав. Я думав, це якийсь кіт чи пес.
Ти що, хочеш подивитися на мій будинок? Ну давай, іди. Як тобі там? Добре? Комфортно?
Так, все добре. А що тут за тунель?
Чекай, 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 куди ти побіг? Куди ти побіг? Це вихід запасний. Це запасний вихід.
Ну, що тобі сказати? Давай все застрою назад. Ти жити під моїм будинком не будеш, це точно. Якщо хочеш, побудуй собі десь біля мого будинку або купи собі територію у мера цього села і можеш побудувати собі будинок.
Ну так ж не цікаво.
Мене не цікавить, іди і собі будуй свій будинок. Я не хочу з тобою жити, тому що ти мені будеш надоїдати.
Та не буду я тобі надоїдати.
Це не обговорюється. Я пішов. Коли я вернусь, має бути все на місцях.
Ну добре, я запам'ятав твої слова. Щоб ти потім у мене нічого не просив. Друзі, не вийшло мені жити під будинком мого друга, так що прийдеться мені це все наново відновлювати. Тому що мій друг не хоче, щоб я жив під його будинком. Жалко, звісно, але що поробити. Я надіюсь, що ви мене підтримаєте, поставите лайк і підпишетесь на канал, бо я дуже хотів жити під будинком свого друга, але, як бачимо, жителю це не сподобалось.
На цьому у мене все, тому ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте нові серії. Па-па!